Доброго ранку, діти! Пропоную вам аплікацію дерева зробити, а якого саме відгадайте загадку. Плечистий, коренастий та міцний, як зуб, виріс у дворі величезний дуб. Вірно! Подивіться, ось такий дуб ми сьогодні з вами будемо наклеювати. Подивіться, ось таку незвичайну аплікацію дуба ми сьогодні будемо з вами робити. Дуб складається із стовбура коричневого кольору. Він товстий та міцний, а також із крони дуба, а крона складається з різнокольорового листячка. Для роботи нам потрібні зразок, прямокутник коричневого кольору, смужки різних кольорів, які ви забажаєте, осінніх фарб. Також потрібен аркуш білого паперу, клей, клейонка, серветка із тканини, волога серветка та пензлик. А перед роботою зробимо пальчикову гру. Чи маленький виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. З жолудя дуб виростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Смужку коричневого кольору стовбур та різнокольорові смужки листочки заздалегідь виріжуть батьки. Але ви, малята, можете спробувати також вирізати ці смужки разом із батьками. Почнемо робити наш дуб зі стовбура. Кладемо його на клейонку, занурюємо пензлик у клей і ретельно змощуємо усю поверхню стовбура, так як це роблю я, клеєм, щоб він добре тримався на аркуші паперу. І наклеюємо його знизу. Ось так вирівнюємо та притискаємо серветкою з тканини.
Стовбур готовий. Тепер подивіться, як ми будемо робити незвичайні листочки. Беру жовту смужку і змощую клеєм лише край. Ось так. Потім склеюю. І у нас вийшло ось таке кільце. Притримуємо його пальцями, щоб листок кільце трималося міцно. Таким же чином візьмемо помаранчеву смужку, зануримо ще пензлик у клей, змощуємо край і знову робимо кільце. Ось так. І притискаємо. Тримаємо пальцями. І листячко у нас буде дуже гарне та об'ємне. І також візьмемо рожеву смужку. Змощуємо край клеєм. Знову перевертаємо ось так, як це роблю я. Знову вийшло кільце, знову притискаємо і тримаємо пальцями. Таким же чином ми склеїмо усі інші смужки. Подивіться, скільки гарних, об'ємних різнокольорових листочків у нас вийшло. Тепер будемо наклеювати крону нашого дуба. Будемо малювати клеєм. Раніше на заняттях з малювання ми малювали фарбами, а зараз занурюємо пензлик у клей і малюємо ось так коло. В цьому вам допоможуть батьки. Клея беремо багато, щоб усі наші різнобарвні листочки трималися.
Повертаємо пензлик і починаємо наклеювати у довільній формі, як вам забажається, по колу листячко, наші кільця і притискувати їх пальчиком, щоб вони добре трималися. Ось так, як це роблю я. І таким же чином ми наклеїмо листочки по всьому колу, а потім всередині. Ось крона нашого дуба і готова. Подивіться, яка вона гарна. А ще подмухав вітерець і листячко полетіло. Занурюємо пензлик у клей і змощуємо знизу аркуш паперу біля стовбура. Вертаємо пензлик та таким же чином наклеюємо листячко те, що відлетіло. Ось так, як це роблю я. Дує, дмухає вітерець. В кінці витираємо пальці від клею вологою серветкою. Діти, ось ми з вами і зробили аплікацію гарного різнокольорового осіннього дуба. І я чекаю від вас ваших гарних дубів. І кажу вам до побачення!